Яскраві, соковиті, багаті на вітамін С. Створюють новорічну атмосферу і покращують настрій та імунітет. Ви, певно, що здогадалися, про що я. Так, дійсно, мова про апельсини та мандарини. Без них, погодьтеся, ну, жодний новий рік не обходиться. Та виявляється, не всі вони корисні і поживні.
Ми побували на роздрібних та оптових ринках столиці і дізналися, що нам продають замість очікуваних вітамінів. Факти, що шокують. Дивіться.
Сладкий без косточек, а такие кислые, похожи на горячее солнышко.
Яскраві та соковиті, іспанські, турецькі, грузинські. Сьогодні ціни на цитрусові вищі, ніж торік.
В минулому році десь були приблизно мандарини в цю пору десь до 25 гривень.
Цього року ціна за кілограм стартує від 30 гривень, є навіть по 55 за кіло. Але навіть такі ціни покупців не відлякують. Все одно беруть, хоч і менше. Пояснюють, Новий рік без цитрусових не приходить.
Зиму без мандаринів і апельсинів не уявляємо, особливо Нового року без мандаринів. Ні.
Мандаринки турецкие покупаем, очень вкусные, сладкие.
Коли коштуєш мандарини, таке враження, що ти побуваєш зразу в екзотичних країнах. Це зразу так вертає. Ну, може, ти в Дубай, може, ти в Єгипет.
Хоча насправді це цитрусові потрапляють до нас звідти, щоправда, ще незрілими.
Зеленые ну, сюда приезжают, их потом, ну, как бы газируют газом, а потом они уже так.
Штучно дозрівають і довго зберігаються, і забезпечують продавцям прибуток.
Вы зайдите в камеру, в любую камеру, когда выгрузка машины идет, постоит день-два, запах такой, обработки.
А я мне Химикатов, да?
Конечно, чтобы дольше сохранялось.
Більше того, аби покупці товар купували, цитрусові ще й фарбують на своїх батьківщинах.
Клементина то Испания, крашеная.
Крашеная?
Ну, конечно.
Красят испанцы или наши красят?
Нет, там.
Там?
Конечно. Что в Испании, что в Турции.
Аби відрізнити фарбовані, варто лише почистити мандарин.
Просто проведите, почистите кожуру, посмотрите, что у вас на пальцах. Руки будут желтые. Представляете, что со слизистой оболочкой у вас желудке.
Перевіряємо методику.
Ну, это, наверное, крашено. Ну, 100% крашено. Даже липкие. А как их мыть, чтобы эта химия не выпадала?
Ну, железную вот эту щетку взяли.
Это ж крашено, опять же.
А?
Гляньте, как покрашено.
Ну, это чтобы понравился, понимаете? Это не только с Турции товар красится, понимаете? Это Испания тоже.
Усі продавці як один твердять, не фарбовані лише грузинський мандарин, але і товарний вигляд у нього середній, і продажі нижчі.
В Грузии не красится, поэтому такой страшный вид.
Хоча для здоров'я найбезпечніші.
Грузинський мандарин, чесний мандарин. Ну, показав трішки інший прапорець зараз, іншої країни. Друзі, в нас в гостях ведучий програми «Життя без обману» Олексій Душка. Олексій, доброго ранку, дякую, що прийшов.
Да, вітаю.
Так, я просто, чесно кажучи, ну, здивований, не очікував такого, що, виявляється, там і фарбують, і газом якимось.
І фарбують, і газами, так.
Розкажи, будь ласка, навіщо це робити? І як взагалі, чи можна це їсти?
Ну от, бачите, які прапорці зараз тут знаходяться. Ми і цей прапорець повернемо, щоб всі бачили. А, він там повернутий, да?
Це в нас що? Це в нас Марокко.
Марокко, так. Суть у тому, що нам треба все це діло довести і продати, правильно?
Так.
Для того, щоб воно не зіпсувалося, його або зривають зеленим, сюди довозять, і воно тут доспіває, так? Або ну, з цитрусами трошки легше, вони можуть і довше зберігатися, і довше висіти на дереві.
Угу.
Але для того, щоб їх нічого не з'їло до того, як воно до нас приїде, ніякі там мікроби, щоб не почало псуватися, його обробляють дифенілом.
Угу. Дефініло.
Так, це середньотоксична речовина. Ну, мало кому що це скаже, перше слово середньо. Головне розуміти, що це токсична речовина, яка може впливати на нашу систему травлення, ну, отруєння, розумієте, так, від банальних подразнень потім у роті, там, від маленьких моментів на язиці і до...
Угу. Тобто навіть таке може з'явитися. Це такі язвочки.
Перше.
Але ж ми їмо без шкірки це все це.
От без шкірки, так, шкірку покривають дифенілом.
Так.
Якщо можна, вдягни, будь ласка, от рукавичку.
Одну?
Так, і
Бачите, ми готувалися.
насправді ми не помічаємо, що вони покриті дифенілом. Інколи там можемо побачити або такі білі плямочки, або щось, ну, один, не лише дифеніл.
Оце дефініл. Так, навіщо перчатки? Я вдягнув. Що далі?
Так, тепер беремо ось цей от мандарин, бачиш, зеленого кольору.
А чому від зеленого?
Це звичайна фарба.
Так, беру.
Але, щоб ви зрозуміли, це і є принцип дифенілу. Тобто зараз уявіть, що цей мандарин покритий не фарбою, а дифенілом.
Так, уявили.
Так? Спробуй його почистити. Треба було дві рукавички вдягнути. Давай, спробуй чистити.
Навіть, ну, ось я вже в фарбі, подивись.
Ну вже, да, от вже можна, я підійму. І ось дивіться, ви почистили мандарин, так? Тепер, от ми чистимо мандарин, інший. Тепер ми беремо цими ж, так, тепер ми беремо і тими самими руцями, так, бери там, де у тебе вимазано, да, чисть, да, чисть.
Ось це все залишається на руках. Їмо. Ага, ось я почистив, дивіться, з дефінілом. Принаймні, забув.
Ну от, одним словом, ви чистите, лишається все це на руках, а ще бризкає від того, що потрапляє вам у носоглотку.
А, ну все, бачиш, чищу, а вже весь мандарин всередині, подивіться, вже навіть всередині зелений, тому що я його зачепив.
Да? Ну от і, да, і я не чіпав, і у мене все одно руки, бачите, теж вже зелені.
Ага, так, тепер зрозуміло, що неважливо, що ми їмо тільки те, що всередині, все одно ми, ну, до цього дістаємося руками, якими щойно торкалися дефінілу.
Все одно ми...
Добре, як тоді їх правильно їсти? Що з цим робити? Їх треба якось, ну що, мити чи що?
Так, мити.
Як? Просто...
Просто берете, от берете, наприклад, апельсин, мандарин.
Давай, показуй. Взяли.
Берете, тут не вистачає лише гарячої води, тому що дифеніл, токсична речовина.
А треба гаряче.
Беремо мило, беремо апельсин, мандарин.
Прям з милом? Ти серйозно зараз?
Так, беремо, серйозно. Ну, намилювати отак, от, да, можна.
Бачите, як от змивається у мене фарба тепер з рук. От опускаємо, да.
Мені також треба, здається, помити ще.
Всі <laughs> зараз.
І що, реально треба з милом мити?
Так, реально треба з милом мити. Нічого мандарину вашому апельсину поганого від цього не стане, а вам лише від цього буде лише краще.
Тобто можна так руки намилити, а потім вже апельсин, правильно?
Да, можна намилити руки, а потім вже апельсин, мандарин, і ось тепер у нас це чисте. Насправді все тут чисте, наскільки я розумію, все вже вимито. Я ж не думаю, що вас би тут труїли.
Ще вимили.
<laughs>
Так, добре, скажи, будь ласка, ну зрозуміло, чому треба мити, тому що все-таки ми торкаємо спочатку ось цієї там кожи, а потім вже цими самими руками їмо мандарин. Добре, тоді як зрозуміло, що миємо? Будь-які мандарини, навіть якщо з Грузії, на всяк випадок.
Апельсини, мандарини, все миємо.
Як тоді обрати, зрозуміти, що мандарин там нічим, знаєте, або апельсин наколоти, як то пішло в народ, ще пам'ятаєш, були часи.
А, наколоти. <laughs> Ну, апельсини не наколюють, але є величезна проблема. Ми поки їх накупимо, не знаємо, чи вони солодкі, чи вони кислі, так само і мандарини.
Ну, можна спробувати, до речі.
Ну,
Маємо ми право відкрити мандарин і спробувати в магазині?
в магазинах, які і навіть на ринках, які за цим слідкують, насправді вам навіть запропонують спробувати. Тому що, ну що ж ви купуєте, а не знаєте, що купуєте.
Ну, на базарі так, а в супермаркеті.
Але можна відкрити одну мандарину, одну мандарину.
Ти маєш право.
Я так і роблю, наприклад. Ну, наскільки я не думаю,
Угу.
Ну, тебе просто в обличчя
що не...
Ну,
<laughs>
знає, тобі ніхто не відмовить.
бояться тебе.
Да, <laughs> я страшний.
А якщо ти з Фреймут зайдеш, то це взагалі буде.
Та взагалі вони потікають і побігли.
Душка і Фреймут, а, тікаємо. Так, ну серйозно, давай, да.
Так, тому, наприклад, є кілька простих правил, як, наприклад, обрати навіть на 90% це буде правильний вибір хороших, солодких мандаринів чи апельсинів.
Давай. Давай.
Наприклад, перше правило. Хтось там намагається думати, що ось я куплю там країну, там одну із цих країн, і так, Іспанію, а не Грецію.
Ну так, наприклад, Іспанію, а не Грецію. Ага.
Все це насправді не так, тому що завезли там з одного боку, з іншого боку. Ну і всі ці правила про країни не діють. Хоча і такі, і такі мандарини.
Тобто в Іспанії можуть бути і такі, і такі мандарини. Угу.
Хоча, ось головне правило, якщо я не помиляюсь, ось на ось ці мандарини. Так, от візьмі два мандарини, два апельсини, точніше, і спробуй, які.
Апельсини. Ну, вони різні. Ось цей важкий, а цей легкий.
Угу. Ось цей, який легкий, він міг висіти довше на дереві, бо цитрусові можуть висіти, наприклад, апельсини майже до 3 років, там 2,5 роки, і за цей час вони всередині висихають.
Ну так, і такий потім відкриєш, а він такий, да?
Навіть попробуй, да, навіть попробуй, він не такий пружний, як ось цей.
А це... Так, але тут відчуваєш, що там прям сік всередині.
Так? Сік. Тепер друге, чим вони ще відрізняються? Шкуринка сама. От візьми, спробуй погладь один, такий, да.
Тут гладенька, а тут гладенька, а ось тут така пориста.
А тут як целюліт, як целюліт, як целюліт.
Я не знаю, як целюліт виглядає.
<laughs> Ну,
Мені пощастило, я не бачу.
бачите, гладенька шкірка, значить, можна брати. Ще що стосується,
Тобто, ось ти кажеш, якщо там така пориста, ну це гірше.
що товста шкірка, так, і скоріш за все він там буде трошки...
Так, зрозуміло, за вагою визначили.
Да. Ось це стиглий апельсин, він достиг на дереві, бо у нього така от шкірка дуже гладенька.
Гладенька.
Так. І ще найважливіше правило, яке стосується апельсинів, поверни мені, будь ласка, от сюди.
Давай.
Ось обидва ці апельсини насправді будуть солодкими, навіть попри те, що ось цей це буде трошки менше солодким, цей більш солодким.
Дивимось на попку, да, її називають?
Тому що є тут пупочок, так його називають.
А, вибач, я чомусь по-іншому назвав це.
Да, попка, це, ну, це целюліт, попка, все нормально.
Да.
Є такий пупочок, дивіться, якщо є такий пупочок або ось такий пупочок, це означає, що це такий сорт апельсинів, який буде, скоріш за все, на 90% солодким.
Друзі, якщо ви щойно приєдналися і дивуєтесь, чому два дорослих чоловіка розмовляють про пупочки, то знаєте, ми про те, як правильно обрати апельсин.
Ну, проте мандарин.
Все зрозуміло з апельсинами. Мандарин, да, в двох словах, дуже швидко.
Да, дуже коротко. Дивіться, мандарин, хороший мандарин має тако стискатися, тобто має там бути повітряна така подушка.
Подушка така маленька.
Так.
Ага.
Якщо так стискається, значить це, скоріш за все, це солодкий мандарин. І не, навіть якщо він буде кислий, то він буде солодко-кислий, а не кисло-солодким.
Дякую. Солодко кисло. Дякую тобі.
Да.
Все, друзі, обираємо апельсин, мандарини, без них Новий рік не уявляємо. Олексій Душка за цим всім слідкує, ведучий програми «Життя без обману».
Так, і не більше 6 їжте, бо це цитрусові, це неймовірні алергенники. Вони будуть викликати у вас алергію.
Будемо обережні. Далі у нас невеличка реклама, потім повертаємось до сніданку з 1+1. Будьте здорові і смачного вам.